Міліція викрила групу осіб, які займалися розповсюдженням амфетаміну в одному з розважальних закладів Чернігова та на території міста. До складу групи входила офіціантка та ще один чернігівець, який постачав їй психотропну речовину. Амфетамін для молоді, що приходила відпочити, толкали, так би мовити, з-під прилавку. Наркотичну речовину в ході обшуку співробітники підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків виявили у офіціантки та двох молодиків.
Під час проведення обшуків за місцем мешкання фігурантів було вилучено сто доз амфетаміну, вартість якого на чорному ринку приблизно тридцять тисяч гривень, а також пів кілограму е, розфасованої марихуани. Це близько десяти тисяч гривень за стандартами чорного ринку. Також у фігурантів було вилучено інші психотропні речовини і пістолет Форт дванадцять з набоями.
На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичних засобів та психотропних речовин». Злочин карається позбавленням волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.